Вболівальники, завершується у нас десятий тур MOVA чемпіонату Дніпропетровської області матчем між AM-ESTATE і Легіон. Лиш у AM-ESTATE грав в запасі. У Легіона сім очок і, в принципі, відстань до четвертого місця у Легіону. Залишається Ярослав Шибінський на майданчику. Розіграли м'яч АМ-естейтівці. Іванов. Шибинський, о, який гол. Ну що ж, відпочив трошечки на паркеті Ярослав Шибинський і відкрив рахунок. Шибинський переграє Варварича. Пас на Люльку. Люлька простріл, Іванов. Який момент зараз Іванов цілком міг забивати. Знову таки, якщо сьогодні Легіону таки вдасться одержати перемогу, то я думаю, що інтрига у боротьбі за топ чотири може закрутитися дуже потужно і один один. Це Євгеній Дмитрієв на одинадцятій хвилині зрівнює рахунок. Ну, як кажуть, дуже не критично, лишається шість хвилин ще зіграти у першому таймі. А ось тут і Іванов був на вістрі атаки. Тут, грав день у суботу. Ну ось момент у Варварича, Данило Лутай вибиває м'яч, відбувається на майданчику. Непогана комбінація. Яриновський! І забиває Яриновський. два один на користь Легіону. Отже, восьмий гол. Легіон скорочує відстань від четвертого місця до семи очок. Ну і в принципі, якщо у нас... Ні, тут дубль, дубль від Шибинського, блисковичний просто удар і нічия два два.
Ну і дуже ризикує Стрельцов, рідний на перехопленні. Завалив. Завалив Стрельцов рідного. Люлька тим, що арбітри зупинили пас на Люльку. Люлька пробиває. Ну, дубль два, як кажуть. Продовжується атака AM-ESTATE. Іванов. Пас на рідного. Рідний удар у дальній кут і повз воріт. Пройшла передача рідного на Люльку. Може бути небезпечно. Переграє Люлька Варварича. Пас на, Чу... на Шибинського і хет-трик Ярослава Шибинського. Отже, хет-трик. Сьогодні Петро Плачков виконав гросмейстерську десятку. Він оформив дубль на останній хвилині матчу. І тепер же Іванов забиває. Восьмий гол Олександра Іванова у поточному чемпіонаті. Гида, передача, передача на Дяченка. Дяченко завдає удар. Будніков. Варварич. Втрачає м'яч. Небезпечно. Дяченко випередив рідного, який вже готувався. Шайнов на позиції останнього. Потужний удар. І ще один удар. Стійка! І ще удар! І ще удар! Ну тут який момент! І остаточно тут збільшити ще інтригу у цьому матчі. Тут рідний на перехопленні, не було гри рукою. І влучає він у хрестовину. Рукою з боку суперника нічого не було. І продовжується атака всією п'ятіркою Легіону. Який зараз цікавий футзал у нас пішов. Каркас воріт з одного боку, каркас воріт з іншого боку. І Яриновський забиває. Дубль оформлює Віталій Яриновський. І це його дев'ятий гол у сезоні. І чотири три. І це ще грати майже три хвилини. Дяченко. Будніков. Простріл. Іванов стає на заваді цього прострілу. Лишається десять секунд.
Шайнов, пас на Яриновського. І один один раху... забиває. Рахується цей гол за секунду. Там секунда лишалася до кінця матчу. Легіон забиває, гол забиває Будніков. Це щось неймовірне. Якщо AM-ESTATE та Легіон на паркеті, це треба грати до останньої секунди матчу. Будніков відзначається чотири чотири у цій грі.